Хай, в цьому відео ви дізнаєтеся про грін-карту дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість, нові правила, затримки та небезпеки для українців. Привіт! Це компанія Open Visa, і сьогодні поговоримо про Green Card США та те, що важливо знати для українців у дві тисячі двадцять шостому році, якщо ви плануєте брати участь у лотереї або плануєте переїзд до США через роботу. Це відео для вас. До речі, зацініть мою брендовану футболку. Клас. Перше. Нові правила лотереї Green Card дві тисячі двадцять сім. Або ж, як називають грін-карту, D V дві тисячі двадцять сім. У дві тисячі двадцять п'ятому році було нове нововведення. Тепер за заявку вам варто платити один долар. Це перше за багато років таке нововведення. Реєстрація ще не стартувала, а точна дата оголошення поки невідома. Хоча вже з'явилися шахрайські сайти, які обіцяють гарантовану перемогу або швидке оформлення Green Card, важливо пам'ятати те, що вам варто а, заходити лише на офіційні сайти Державного департаменту США, приймає заявки, лише тоді, лише туди <laughs> заходити. Якщо сайт обіцяє сто відсотків виграш, це шахрайство. Приклад. Раніше українці часто користувалися послугами приватних агентств, які за п'ятсот або за сто доларів обіцяли допомогу. Тепер це небезпечно. Шахраї активно користуються новими правилами. Друге. Затримки у процесингу Green Card через роботу чи спонсора. Якщо ви отримаєте Green Card через роботу або родичів, зараз час очікування значно збільшився. Деякі категорії можуть чекати три-чотири роки на обробку кейсів через великий потік заявок після пандемії та початку війни. Що це означає для нас? Потрібно планувати фінанси на тривалий час. Важливо враховувати також житло, медичне страхування та роботу під час очікування. Не варто покладатися на швидкі рішення або обіцянки третіх осіб. Як уникнути шахрайства та фейкових схем? Перше, це завжди перев'я... Завжди перевіряйте U R L сайту. Офіційний це d v program крапка state крапка gov. Не сплачуйте гроші за гарантовану перемогу. Будьте обережні з електронними листами або пропозиціями від невідомих агентств. Не розкривайте особисту інформацію, якщо не впевнені у легальності сайту. Порада від Open Visa. Якщо щось здається підозрілим, перечекайте і передивіться краще інформацію на офіційних ресурсах. Це збереже ваші і гроші, і документи, і час, і нерви. Четверте. Альтернативні шляхи до США.
Перше – це лотерея. Не єдиний спосіб отримання Green Card, можна розглядати робочі візи, студентські візи з можливістю подальшого працевлаштування, також сімейні або інвестиційні візи. Приклади для українців. Якщо ваша мета – це стабільна робота та легальний переїзд, можливо, варто розглянути Польщу, Німеччину чи Чехію. Там зараз відкриті вакансії для українців. Є підтримка з документами, а процес переїзду більш передбачуваний. Що робити українцям прямо зараз, це слідкувати за новинами про старт реєстрації на лотерею Д В дві тисячі двадцять сім або простою мовою на реєстрацію грін-карти, перевіряти офіційні джерела перед подачею заявки. Третє – це плануйте фінанси та житло на тривалий період. Четверте. Розглядайте альтернативні шляхи та інші країни, якщо хочете приїхати швидше. П'яте. Будьте обережні з шахрайськими пропозиціями, особливо в соціальних мережах та приватних чатах. І наостанок, Green Card – це реальний шанс для українців, але зараз потрібно бути максимально уважними. Адже нові правила, плата за заявку, шахрайські схеми і затримки з обробками кейсів. Тому плануйте й перевіряйте інформацію і не поспішайте з сумнівними пропозиціями. А також підпишіться на Open Visa, щоб завжди бути в курсі змін у візових програмах, роботі та переїзді за кордон. Пишіть у коментарях, чи плануєте подаватися на Green Card, чи розглядаєте взагалі переїзд в іншу країну. Давайте обговоримо разом.